Добрий день, малята!
Привіт, привіт, дітлахи!
Дітки, сьогодні ми дізнаємось, що серед рослин, які є на нашій планеті Земля, є дерева, кущі, трав'янисті рослини.
Ух, як цікаво!
Давайте роздивимось більш детально. Поговоримо про ознаку, яка відрізняє дерево від інших рослин. Усі дерева мають одне міцне тверде стебло, яке називається стовбур. Розглянемо іншу групу рослин – це кущі. У кущів від кореня росте декілька твердих міцних стебел, але вони не такі товсті, як у дерев.
Ага, можна сказати, що стебла кущів схожі на гілки дерев.
А зараз ознайомимось з трав'янистими рослинами. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зеленого кольору.
До речі, стебел може бути декілька. Дивись.
Тож, дітки, запам'ятайте, що серед рослин є дерева, кущі та трав'янисті рослини. А зараз давайте пригадаємо будову дерева. У нього є корінь, стебло, або ми ще кажемо стовбур, квіти, з яких потім з'являються плоди, та листя. Кожна частина дерева виконує свою роботу. Коріння закріплює рослину в ґрунті. По ньому поступають поживні речовини і волога, які потрібні для життя рослини. Стебло утримує рослини над поверхнею ґрунту. По стеблу від кореня пересувається вода. Листя випаровує воду і добуває поживу з повітря. У листках рослин також утворюються поживні речовини з води. Вода надходить до листків від кореня. Кожна квіточка стає плодом, у якому дозріває насіння.
Що ж, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі!
Прощавайте!